Друзі, доброго ранку всім. Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні неділя, одинадцята година ранку, сімнадцяте грудня. Ми зараз на Стебницькому кільці в Трускавці йдемо в торговий центр Вектор. Купимо продукти в сільпо, так що зайдемо ще на продуктовий ринок. Подивимося, які ціни, що люди продають, що купують. Так що всім, кому цікаво, запрошую з собою на міні-екскурсію. Подивимося разом. Бачите, це Стебницьке кільце. Тепер магазин є таке, колись був свій маркет. Сьогодні тут е, люди нічого не продають, бачите, по дорозі. Оскільки неділя, в суботу тут більше людей є. Ну і зараз більшість людей ще в церкві. Сніг вже майже розтопився весь. Сьогодні дуже тепло, плюс чотири. Ніби весна починається. Що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також окрема подяка всім за коментарі, які ви пишете, приємно читати, по можливості відповідаю. Йдемо зараз до торгового центру «Вектор». Перейдемо дорогу. Це вулиця Стебницька. Я вже в попередніх відео говорив, що можна тут біля торгового центру «Вектор» залишити свій автомобіль, якщо плануєте там на, зайти на продуктовий ринок. Тут саме легше залишити автомобіль. Практично завжди є місця вільні.
Всі де ти, блядь, треш? Пішли.
Бачимо також от, торговий центр «Вектор», а там далі є таке котеджне містечко в Трускавці.
Добре, що не стояла.
Угу.
Зразу за автомобільною стоянкою. Бачимо, тут є великі магазини, Сінсей, Обнова відомих брендів. Також тут є Алло магазин, Розетка, Мойо, Комп'ютерний Всесвіт. Бачимо Золотий вік, Атіко.
Як будували цей торговий центр, я думав, що тут буде хоча б два-три поверха. А це все один поверх. А ще було б цікаво, якби на самому верху, там на літня тераса була, там якийсь ресторан. Йдемо зараз, зайдемо в сільпо. Там такі солодощі різні тут продають. Ці верхні цукерки дуже смачні. Всі по одну ціну. Людей небагато зараз. Одні ще не проснулись, інші ще не оділись, а одні в церкві. Великий магазин сільпо. В Трускавці є два сільпо, один там біля верхнього бювету де Т К С, але там практично людей немає. А тут у них нормально пішло. Перебили А Т Б клієнтів. І мені більше тут подобається, чим в А Т Б. Більший вибір товару. Плюс готові страви різні. Хто цього року не приїжджав в Трускавець відпочивати, то ще не був в цьому торговому центрі, бо його відкрили в червні дві тисячі двадцять третього року.
Що, друзі, ми вже виходимо з торгового центру. Йдемо зараз на продуктовий ринок. Що там дещо треба купити. Всі ціни показати не можу в, в сільпо, бо там їх дуже багато.
Угу.
Дуже най... багато найменувань продуктів різних.
Ага. Угу.
Бачимо Алло, магазин. Тут є також ай к'ю Pizza, перша пекарня, Бедрик, родинна ковбаска, розетка, там далі.
Може тут сюди перейти?
Йдемо, вийдемо на вулицю. Досить популярна піцерія ай к'ю Pizza зараз тут. Багато замовляють з собою, багато тут зразу куштують. Йдемо на продуктовий ринок. Подивимось, що там, що люди купують, що продають.
Угу.
Також зайдемо на сільський ринок, так як мені в коментарях написали е, сьогодні, що в Східниці, е, що таке сільський ринок. Ну, я там вже в коментарях пояснив, але ну, сільський ринок, то мається на увазі, люди е, привозять свою продукцію зі села, яку там виростили на городі, чи виробили власними руками, чи там молочні продукти якісь.
Ну, ти не говори, блядь, я записую, що ти...
Це називається сільський ринок. І він фактично такий, як дикий ринок, бо люди стають, продають вздовж дороги. В Трускавці такого дуже багато є, також і в Східниці є, і в Бориславі. Ось ми вже біля продуктового ринку. Дуже негарно виглядають ці всі вулички після розтоплення цього всього снігу. Ще багато сміття залишається.
І бруківка вся в піску. Треба нормального дощу, щоб це все помити. Ну, але зима тільки почалась, та ще будуть і сніги, і пісок, і сіль, і сміття в снігу. Поки що також людей дуже ще немає. Асортимент товару великий. Товар чекає своїх покупців. І покупці ще сплять або в церкві.
Так, а пекінки тут.
В суботу іншим ділом більшість людей купляють продукти в суботу і на цілий тиждень.
Пекінки тут нема.
Я так само це роблю, але вчора якось не вистачило часу заїхати.
Пекінки тут.
Ну, то час був після обіду, а після обіду вже ринок не працював. Можете, друзі, порівняти ціни в своїх містах, можливо, у вас дешевше коштує, оскільки Трускавець, ціни трошки вищі.
Пекінку.
Трускавець через те, що курорт, ціни завжди тут були вищі на все, не тільки на продукти, але й на житло, і на купівлю житла, на оренду, і на молочні продукти, на все.
М'ясо.
На все була націнка, фактично десь плюс десять-п'ятнадцять відсотків, а на житло і квартири, там, на проживання, оренду в рази могла бути відрізнятися від звичайних міст України. Ну, але такі великі, великі мережі супермаркетів і таких магазинів вирівнюють трошки ціни, оскільки у них ціни однакові в різних містах. Тому зараз трошки вже ціни у Трускавці зменшились, ну, мається на увазі тільки на продукти.
Ми вже вийшли на вулицю. Йдемо, подивимося ще на цей сільський ринок Трускавці. Хоча тут всередині продуктовому ринку також продають молочні продукти, це ну, вироби сільські рахуються. І не тільки молочні, там ще є зелень різну продають, вирощену в власних теплицях. Бачимо, дідухи продають ялинки вже. От і власна продукція маємо горіхи, гриби різні. Бачите, ягоди, сухофрукти різні. І мед. Ялинки бачимо також власноруч зроблені. Це не такі зрубані, свіжі з лісу.
То є.
Це вулиця Стебницька, там вверх до гори вулиця Івасюка. Починається звідси. Там ще зайдемо в торговий центр Європа. Ще, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете долучитися до розвитку і підтримки каналу Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео. Також ви можете стати спонсором каналу. І дякую також тим спонсорам, які вже стали. У мене на каналі є дуже багато відео про Трускавець і не тільки. Що кому цікаво, заходьте, дивіться.
В торговому центрі також небагато людей.
Ну то по повному.
Так що, друзі, всім гарного і вдалого дня.
Бодя, а що то ви?
Всім до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!